Любі глядачі, вітаю вас на Салвеза Шоу. І сьогодні ми будемо готувати улюблену страву нашого гостя. Привітайся, будь ласка.
Всім доброго дня, мене звати Юра Єщин. Я дуже відома людина.
Любі гості, вітаю вас на Салвеза Шоу. І сьогодні ми будемо готувати улюблену страву нашого гостя. Привітайся, будь ласка.
Всім доброго дня, мене звати Юра Єщин. Я дуже відома людина. В українських кругах.
Людина, інтернет і герой.
Да.
Будь ласка, розкажи, яку страву ми будемо сьогодні готувати? Я ось бачу на столі, що це у нас? Ікра з кабачків.
Ікра три кабачки. І, мор- і, мор- і морковка.
Клас. А на що нам яйце сьогодні?
Е, ну, зна- е, знаєш, типу, я дома дуже люблю готувати яєчко.
А яке яйце ми будемо сьогодні готувати?
А, ну, а ти скажи, які ти хочеш.
Я хочу яйце пашот.
Ну, це як для пі- підерів якісь яйця.
Думаєш? Просто, блін, ну давай.
Да я знаю тебе в очко їбало, чи що. Яке нахуй пошов, блядь.
<laughs> Та ні, я не був на Гулівері.
Бля, ви мене заїбали, дайте мені пиво.
Але,
Пиво дайте мені. Ти, блядь, піду нахуй звідси.
<laughs> Але в нас шоу не повинні пити. У нас...
Мені похуй.
Я ж казав те, що у нас в шоу не можна алкоголь і все таке, без мату.
Блядь. м.
Ну, я ж...
Нормально не можна, да?
Не, не можна. Да, давай... Давай далі. Так що, може ти розкажеш про свою страву якусь, яку ми будемо сьогодні готувати, чи що?
Бля, я щось хотів, но я не, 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 я не, я не, я не помню. Ну, типу, надо яєчко, игрушка.
І що, а на що нам оце?
Намазувати на хліб хлібці?
Хлібці? Хлібці? А це? Це що?
Бля, мені все впадло. У мене друг тут є. Може, ну, да, є друг.
Друг? Та давай познайомись з ним. Заводь його.
Вась!
Здорово.
А, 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 а.
Ай, що ти, блядь? Що ти? Е,
Вась.
Е, Мої вітання.
Не, не надо.
Юра, що це за осел?
Що, Юрчик, продовжимо з тобою. То якось працюєш щось.
Ну так, ну трішки підпрацьовую, звісно, да. Є трошки діло. То там на Back Signal працюю, то на Swag, то на Backtrip, of course, yes, brother, yes, brother, of course, yes, brother.
Back trip. Ага,
Ну, короче, ну иногда maybe там.
пі ту бі, фріланс, щось.
Бачка бара.
То, та, те, та, та, те, та, те, та, там, на, на лапу дал, лапу забрал.
Т-т-т, ту-т-та. Зрозуміло ж. Чуєш, чуєш, може розкажеш про своє блюдо все.
А.
все.
Ну добре, ну добре, ти щось дуже щось хочеш за блюдо, кушать, ти голодний?
Та ну я, вже- я реально хочу вже їсти.
Ну, зрозумій,
Давай щось, щось почнемо.
Yeah, I wanna see me for.
зрозумій одне. Я буду готувати тільки тому, що мій, мій brother, мой brother голодний.
Yeah, broski. Yeah, go trip back to
Не потому що ти.
Чесно, ну, він трохи напрягає.
Братан, иди нахуй.
Ой, бля. Що як, якась тут, ну чесно. Добре. Де ти пиво взяв вже? Що ж, почнемо. Я відкриваю хлібці. Так, давай я можу того відкрию. Що ми спочатку робимо бутерброди, да?
Угу.
Ні, ну то ж ми ж спочатку треба щось приготувати, а потім щось їсти. Ні? Та ну як скажеш. Так що, от чого ти сьогодні до нас, до нас дійшов, приніс ось кабачкову ікру?
Бо люблю.
Любиш? Може, з чимось пов'язано.
А я а, думаєш, нахуй я принял?
Ні, може, з чимось пов'язано з бабусею, з дідусем. Ні?
Не, ніхуя.
Хм, Просто, просто любиш.
Да.
Добре, що і як? Скільки ложок на бутерброда класти? А що, може, доставай цю кастрюлю на яйцо? А що ми будемо з цим робити? Ось.
Я розіб'ю. І буду крутити на як на хую девку.
Ого. А в тебе в- взагалі є дівчина? Може, якісь мутки там, проститутки? Щось таке. А, м- а ти тарілку можеш дістати?
Е, я не відповідаю на провокаційні питання.
До- А тарілку можеш для мене дістати? Да ні, кастрюлю, кастрюлю, що ти ж?
Тарелка или кастрюля?
Ні, вначале кастрюлю, я ж казав, йобаний.
Юра, блядь, ну что за хуйня нахуй? Ну я ебал, ну ж, блядь.
Я щас...
Юр, вибач нас, будь ласка, заходь, заходь до нас знову. Ви, вибач.
Що ти як тряпка рознився?
Пиздуй, ты, блядь.
Ні, ні, давай, тут нікого, ми з тобою все, ми далі го- да, га- так я що, я вже бутерброд зробив. Давай ми, ось, дивись, ми з тобою каструльку вже достали. Давай, може, я трохи води тобі наберу.
Давай, делай.
Скільки, дивись, скільки тобі води треба? А, а що ми будемо з тим яйцем? Просто калампутати? Нахуй. О, добре. Диви, які бульбашки. Хорош. Так вимикай, що я двома.
Тепер кипяти водичку.
Ага. Чо- Скільки треба? чотири, п'ять, шість, дев'ять.
Дев'ять.
Не чує баба. дев'ять чи десять? Оп, є. Водичка буде кипіти. Що ми, що ми зараз будемо робити? Може, грушу? Давай я помию, а ми трохи наріжемо, так? Це в тарілку будемо класти. Чи ти хочеш
Де картошка?
картоплю тобі? Зараз, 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 Юр. Є. Тобі скільки? Кілограм? Я по п'ять гривень подаю.
Один. Одна штука.
А, тримай. Ти картоплю миєш? Клас.
Ти черв'як?
Ні. Давай, а гру, грушу ти помиєш чи я вже?
Ти що, долбойоб, блядь? Не вийобуйся, мої гроші.
Без питань. Юр, як в тебе вчора день пройшов? Розкажеш щось?
Що кажеш?
Як в тебе вчора день пройшов?
Нормальок.
Що робив вчора?
Ну, нічого, пив пиво.
І все? А ти кожен день пиво п'єш?
Стараюсь трохи рідше, бо з пам'яттю трабли. Так, кожні шість годин десь.
А як в тебе справи з такими наркотиками?
Ну, дивись, е, ну, з наркотиками може бути тільки два правила: або позитивні, або негативні. У мене нейтральні.
Ага. В тебе нейтрально.
М.
Щось.
Щось да, а щось ні.
Щось юзаєш все ж таки. Щось легке або таке. Піл.
Ну, для того, щоб може колись там, ну, типа,
Тут, там, тут.
зловити бекграунд, чи може ось відчути якийсь guess, maybe, I don't know.
Ага. Угу. Що ж, е, давай ти почнеш з кар...
Стоп, стоп. Ти ж, блядь, сказав без бухла.
Так.
Ідіот.
Це, це ми, ми з тобою потім підемо і то опустимо лавочку, добре? Все. Все, продовжимо. Е, давай, ти почнеш з картоплі, я ось з груші. Може, тобі якийсь, ну, пакетик мусорний, щось, щось, обломки ці. А ти розкажи, а коли ти останній раз готував? Я то я дивлюсь, в тебе так тут виходить.
Воно.
Оп.
Так а ми там яйце ж будемо. Ку- Може, кульок тобі отой мус.
Воно акумулює смакоту.
Вики... Викидай, викидай, викидай. Оп. Оп. Клас.
Воно акумулює смак яєчка, і воно буде таким більш е, пух- пухким і смаковитим.
Ага. Що ж, може, зробимо фруктову тарілочку? Щоб грушки поїмо.
Я тобі що, дівчина, що фруктову тарілочку робить?
Та я ж, я ж тобі не, не кажу щось зі мною робити.
Мені.
Я просто кажу, давай його, щоб поїсти нормально. Що ж, давай зробимо твоє улюб- улюблене яйце пашота.
Яєчко. Будемо робити яєчко.
Давай, я буду оп, бурлити, а ти туди заливай. Чекай, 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 ну, чекай, ну. Зараз, зараз. Ой, клас. Клас. Ой, супер. Ой, суперово у нас вийшло, да?
М.
Що ж, мені здається, для нашого яйця пашоту треба взяти тарілочку, щоб ми все.
Ай, блядь. Братишка. Братишка.
А, а що, а що з вашим другом?
Бля, чё? Ой, блядь.
Юр, Юр, нам треба шоу, нам треба шоу.
Юра! Блядь.
Шоу робити, Юр, Юр.
Блядь, за.
Юра, блядь. Такой гашиш просто пизда.
Блядь, да не.
Юр, Юр, пішли шоу робити. То коротше, що, у нас вже наше яєчко є. Оп, наш сендвіч. Що ми сюди? Далі нашу твою, що нашу, твою улюблену сосисочку нарізаємо, правильно?
Ну, звісно.
Що ти зробиш це?
Конечно.
Оп, сюди. Ти дуже гарно наріз.
А це запасний номер.
Оп.
Віджов.
Да. Буває, буває, що там? А, оп, дивись. У нас супер блюдо. Мені здається, ну тупо реально на звізду Мішлен. Зараз ми його трохи. О, ізюмінку. Дай, дай, дай. А, та стій, стій. Ізюмінки треба додати. Дивись, дивись, що в мене. Любиш такі? Да, Юр, Юра, Юр! Любиш такі? Любиш чи щось інше?
Від трьох років. Можна.
Можна? Давай трохи. Куди? Давай трохи на того сендвіча нашого. Оп, кружочка того. Додамо. Ой, клас, клас. Юрчик, що, спробуєш?
Угу.
А, давай.
Юрчик, дивись. Що? Давай я тобі виделку. Тримай на, на, це тобі, ось мені. І що? З чого почнемо? З груші? З груші. Мені трохи ось з соусом нашим.
Няма, няма.
Що ти робиш? Що, м- мені подобається? Може, яйцо пашота?
Яка хуйня? Ти, блядь, на ще готовить вмієш, блядь?
Так ти, ти ж готував, йом. Йо-моє.
Я тільки мив, блядь.
Так ні, а хто нарізав?
А ти, я, блядь, нассав на неї, блядь, чи що?
Так ні, а хто не. А що ти, да, ну, хто нарізав? Хто нарізав це? Ти ж нарізав це.
Ну що нарізав, блядь, а йде і взірвали дерево. Може, до нього питання?
Ну, до діда твого не треба відповідати.
До дерева.
Йоп.
Блять, стоп. Стоп. Кадр.
Де моє пиво, блядь?
Я в тебе нічого не забрав.
Де моє пиво, кажу?
Я нічого не забрав, це мій продакт. Куди ти, Юра? Юра? Юр, ну давай знімемо, дознімемо вже шоу, Юра.
Бля, сука, сука, заебали, блядь. Не можна пиво
Блять,
Давай.
попити нахуй.
Юра, нахуй!
Чи, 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 нашо? От нашо. Юр, давай пиво.
Заспокой, йди, блядь, дружка свого.
Добре, іди сюди, іди сюди, іди, і, а інший, де твій? А де наш, де наш, де?
Сука, ти, блять, відсніми, вже три хвилини
Ва-
Можна,
залишилось, блять.
Вася, Вася, Вася,
можна останній, ні, чи, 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 давайте останній кадр зазнімемо, і
Е!
Вася, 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 Ва-
все, і потім, ні, потім розійдемось, потім розійдемось. Друзі, давайте останній кадр, ні, дякую тобі за це шоу, Юр. Нам, тобі сподобалось?
Вася. Ні.
Ні, куди, куди? Давайте, ні, давайте всі зазнімемо.
Пусть відсніме, блять, уже.
Давайте з- усі зазнімемось. Юр, дякую тобі за шоу, що до нас прийшов. Юр, тебе є щось сказати на останок?
Бля, дуже сумно. Що долбойоби їбані.
Хто? Добре, і останнє питання. Якщо б ти зустрів Зеленського, що б ти йому сказав?
Я музикант, тону, в очах твоїх тону, де відкопав таку красу я неземну, з тобою без табу, без тебе все забув.